Так, ніби чути. Налаш... Налаштовую мікрофон для того, щоб ми, ми з вами гарнесенько один одного чули, точніше, щоб ви краще чули мене. І, звісно ж, звісно ж, а, сьогодні вітаю на тайм-менеджмент зарядці. Мене звати Катерина Мілютенко, я бізнес-тренер компанії BogushTime, і саме сьогодні на тайм-менеджмент зарядці ми з вами поговоримо по, про дуже цікаву штуку. Що це за штука? А, я хочу з вами сьогодні поговорити про помилки. А, в ключі того, наскільки круті інвестиції а, є помилки наші. Чому взагалі сьогодні про помилки з вами хочу говорити? Перше і найважливіше, так? Ми з вами йдемо до завершення дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось саме цей момент, коли ми завершуємо дві тисячі двадцять п'ятий рік, зазвичай хтось із нас буде а, себе, скажімо так, трошки картати за те, що щось не встиг зробити у дві тисячі двадцять п'ятому році. І тому сьогодні хочу з вами поговорити про помилки. А, в ключі помилки – це наші інвестиції. Чому взагалі ем, вважати їх як інвестиції, яким чином можна це робити? Я думаю, що тут краще саме прикладами розкажете ви мені. Бо давайте зізнаємось один одному чесно. Коли, в який момент, що ми вважаємо найкращим, найкращим для того, щоб робити висновки. Бо коли в нас щось виходить, то ось цей момент успіху, він просто застілає очі і, і нічого не відбувається насправді. І таким чином ми упускаємо успіх і не робимо ніякі висновки. А от коли ми над чимось помилились, от тоді ми починаємо розкопувати всю ситуацію, як це могло бути, що до цього привело, як я мав себе вести та, в певний момент часу, як я створив ось таку ситуацію. І насправді помилки стають для нас топливом, або точніше, помилки стають топливом для нашого майбутнього успіху. Коли ми їх аналізуємо, коли ми робимо висновки, коли ми записуємо, як не потрібно робити в цей момент, да, в нашому житті для того, щоб отримати ось той бажаний рівень, от тоді насправді помилки є частинкою, да, є нашою інвестицією в майбутній успіх. І саме тому я хочу, щоб кожен із вас поглянув, які помилки він створив в цьому році, бо у нас з вами є іще півтора місяці для того, щоб помилки ці використати для нашого успіху. Пам'ятаєте, минулого вівторка я говорила про те, що у нас з вами залишилось трошечки менше, ніж два місяці для того, щоб передивитися, зробити ревізію своїх мрій і цілей, які ми писали для дві тисячі двадцять п'ятого року, і визначити ті, які можна зробити прямо зараз, да? Тобто які можна ще встигнути досягти, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік він був супер-мега успішним для нас, з нашої точки зору. То сьогоднішній, сьогоднішня тайм-менеджмент зарядка і сьогоднішнє розуміння про помилки, погляньте на них з цієї точки зору. Це можливість прискоритись для того, щоб той успіх і ем, ось те приємне завершення дві тисячі двадцять п'ятого року, воно все ж таки відбулося. Бо а, коли ми з вами вигораємо, не тоді, коли щось робиться не так, так? Не, не, не тоді, коли багато завдань, не тоді, коли ми постійно працюємо і у нас немає е, дня для перепочинку. Ми вигораємо насправді тоді, коли ми не отримуємо результатів або е, женемось не за своїми власними ідеями, не за своїми власними цілями, а працюємо на когось. І, звісно, в цей момент відбувається вигорання. Тож, сьогодні саме день про те, щоб проаналізувати свої помилки і подивитися на них в ключі, що помилки – це моя інвестиція в майбутній успіх. Погляньте, будь ласка, як ви можете, як ви можете вигоду витягнути із тих помилок, які вже встигли, встигли з нами відбутися в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну і, звісно ж, я поділюся однією такою маленькою ідеєю про те, що робота із помилками – це один, один із методів, так, один і це техніка, не метод, це техніка, так? Є спеціальна техніка роботи над помилками, це є частинкою прицільного тайм-менеджменту, і з нею ви можете познайомитись на нашому квесті, який називається «Цілі», для того, щоб потім все гарнесенько пропрацювати саме з цілями. Але важливий елемент, так, для того, щоб на квест цілі потрапити, просто пишіть цілі в коментарях, з вами зв'яжеться, з вами зв'яжуться наші менеджері. Якщо ви будете писати цілі на платформі YouTube, то, друзі, ось тут потрібно, щоб ви зайшли до нас на сторінки і в будь-яку соцмережу і написали нам цілі саме в будь-якій соцмережі. Бо круто, коли ви будете коментувати відео в Ютубі, але, на жаль, ми з вами зв'язатися і отримати, надати та, повну інформацію і отримати ваші контактні дані з Ютуба ми не зможемо для того, щоб надати цю інформацію. Повертаємось зараз до моменту, до моменту помилок. Так? Зазвичай ми дуже боїмося робити помилки. Але насправді помилки – це та, та річ, яка з нами стається, свідомо або несвідомо. Якщо свідомо, то тоді питання, звісно, до нас. Чому? Якщо несвідомо, то це ура, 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 окей, ми їх зробили, давай зробимо ревізію наших дій, що привело до цих думок, і приймемо правила, як це не повторювати наступного разу. І найважливіше, про що я хочу поговорити, на що я хочу зробити акцент. Так, помилки – це наше, це наше топливо для майбутнього успіху. Але помилки – це неможливість мучити себе, знецінювати себе і е, є таке слово самобічувати. Я не знаю, як його українською мовою сказати. Але помилки – це не спосіб самобічування себе і не, е, і не е, причина для того, щоб самобічувати себе. Бо помилки насправді отримує кожен. В своєму житті, в якійсь діяльності. Єдине, що страшно, робити одну і ту саму помилку двічі, це значить, що ми не зробили ніякого, ніякої роботи над помилками. Це перше. А друге, страшно взагалі не отримувати помилок, тому що це значить, що ми нічого не робимо, ми нікуди не рухаємось, і ми просто стоїмо на місці. А ви пам'ятаєте, друзі, я дуже люблю цю цитату із Луїса Керрола в книзі «Аліса в країні чудес», що для того, щоб потрапити, ну, для того, щоб залишатися в тому ж самому місці, потрібно бігти. Для того, щоб потрапити в інше місце, потрібно бігти в два рази швидше. Тож уявіть, якщо ми стоїмо на місці і не рухаємось, де ми залишаємось? Ми просто автоматично деградуємо і відкочуємось он туди, незрозуміло куди. І потім звідти вибратися потрібно якось. І це уявіть, скільки зусиль доведеться спочатку а, вийти на якийсь нульовий рівень, а вже потім почати переходити в плюсову шкалу, так? Тож, будь ласка, використов... ніколи себе не мучайте за те, що ви зробили, допустилися якоїсь помилки. Подивіться на цю помилку як можливість, яка вам дасть допоможе вам от стрибнути, да, як трамплін до наступного вашого успішної дії, до наступного вашого успіху. І, звісно ж, ці мої ідеї, з ними треба пережити, їх треба подумати, посмакувати, можливо. Тож я рекомендую і тримайте домашнє завдання від мене поглянути, які помилки ви зробили в цьому місяці, не календарному місяці, а взяти тридцять днів від сьогодні, виписати ці помилки для себе, якщо ви вважаєте це помилкою, і розглянути, яким чином ви могли б їх змінити в майбутньому. І, звісно ж, прийняти для себе певне рішення. Ось так робити не буду. Або для того, щоб отримати ось те, я маю робити завжди ось так. Ходити туди не, немає сенсу. Тож, друзі, буду з вами завершувати, лише нагадаю про те, що це завдання домашнє, яке ви а, маєте зробити, а, його краще, щоб не забути. І щоб не створити ще одну собі помилку, його краще записати у ваш план на день. Якщо ви ще не встигли зробити для себе план на день, то воля, ось прийшов цей час, написати для себе план на день. Нагадую, що в плані на день у вас має бути чотири категорії задач. Задачі робочі, далі залишений час на форс-мажори, задачі з навчання і особисті задачі. І після того, як ви наповните ці чотири категорії, в кожної із задач має стояти час, скільки ви плануєте витратити для того, щоб отримати результат. В кожної задачі має стояти пріоритет. І пам'ятайте, що якщо всі задачі будуть із пріоритетом зробити це сьогодні негайно, а наскільки це у нас вийде з вами зробити? Тож, всі задачі мають е, мати пріоритет, і далі найважливіше – це створити для себе графічний розклад вашого дня або маршрут вашого дня. А для цього, звісно, ідеально підходять богушбуки, тому що є ось цей розклад від нуль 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 до двадцяти трьох п'ятдесяти дев'яти. Ми розміщуємо всі задачі в хронологічному порядку так, як нам зручно, і ми хочемо їх зробити для того, щоб весь день був ідеальним з нашої точки зору. І тільки після цього, коли ви розмістите ці завдання, ви побачите, можливо, якусь задачу зайву взяли сьогодні, можливо, щось потрібно перенести, можливо, якусь задачу трошки більше на неї часу потратити. Тобто у вас з'являться якісь додаткові думки. І саме після того, як ви створите свій план на день і зробите візуалізацію його у вигляді, у вигляді маршруту на день, от тільки тоді ми можемо спокійно йти і жити то життя.
Тож, пам'ятайте, що помилки – це інвестиція у наше майбутнє, це топливо для нашого майбутнього успіху. Не тушуйтесь, коли ви їх отримуєте. Завжди кажіть собі, який я молодець, я отримав ось такі результати, я його можу виконати для, я можу використати його для наступного успіху. І, звісно ж, крутого кожному із вас дня. Знаєте, згадалась мені фраза від Миколи Луценка, колись вів на ай сі ті ві погоду, да? Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Тож фраза ця неймовірна. Використовуйте її, і нехай дійсно так і буде. Сьогодні, завтра і все майбутнє, всі майбутні дні, нехай проблеми та незгоди не роблять нам в житті погоди. Па-па!